Йоу, друзі, всім привіт! І поки мій персонаж качається в армреслінгу, я залетів в сумо. <laughs> В сумо-симулятор. Як я розумію, це сумо-симулятор, і тут ми можемо прокачувати собі силу, так же само клікавши. Причому клікати можна дуже багато. Опа, бонус якийсь зловив. Хорош, Сань. І тут ми можемо пробувати отако качатися, нажимаючи, і валити інших чуваків. Ось до є easy чувак, давайте спробуємо його перештовхати. Що мені для цього потрібно? Мені потрібно клікати. Обалдеть! Ні, ще походу трошки рановато. Мені сюди, мене п'ятдесят п'ять сили, треба сотка. Тут треба тисяча, тут десять тисяч, тут триста п'ятдесят тисяч, тут два мільйони. Обалдеть, дивіться, це аватар Аанг, і ми його можемо перетикати в сумо. Але перед цим всім мені потрібно жорстко прокачатися. Я лутаю якісь бонуси, де їх беру, я не знаю. Ось до у мене якийсь бонус, бемк, я його отримав. А що мені далось вообще? Ну, якийсь, що, що це мені далось? <laughs> Тут є якісь пети теж дуже жорсткі. Тут можна прокачуватись і за кубки купувати петів. Ага, і наступний світ коштує тисячу двісті кубків. А скільки ми кубків отримуємо за першого чувака? До речі, чому я такий повільний? Чому я такий повільний? О, я вже по два фармлю. Опа, хорош, Сань. За цього дає шістсот, а надо тисячу двісті. Окей, що ми можемо робити? Ребітки дають нам power бонус. О, хорошо. Що ми ще можемо? Тут ми можемо щось купувати. Та й в цілому, ось до ми можемо, походу, міняти наші гантельки. Да, у мене зараз сто сили, тому ми можемо брати двохкілограмові вже гантельки і тягати їх. Обалдеть. Так, ну давайте ще швидесенько наклікаємо просто максимально і спробуємо когось замочити. Бонуси я якісь отримую. Що це за бонуси, я трішечки не розумію, але тут же якийсь івент. Петів прокачувати, ще апгрейди, ще за десять мільйонів можна, за десять мільйонів кубків. А ні, це трильйон кубків. Обалдеть. Ладно. Фух, народ, щас ми підемо жорстко мочитись, жорстко мочитись підемо. Поки я ще нікого не побив, я хотів би попросити вас поставити вподобайку і підписатись на канал. Це ультра важливо. До речі, ви можете і долучитись до телеграм-каналу, що є не менш важливо. А також можете підписатись на мій аккаунт в Роблоксі і рандомно кілька людей добавляю в друзі. Посилання на мій Роблокс профіль буде в описі. А поки що ми попробуємо перетащити оцього чела. Давайте спробуємо, чи зможу я його. Опа, та на easy взагалі. Ха-ха-ха, let's go, пішов геть. Пішов геть. Ха-ха-ха. П'ять кубків мені дало, погнали, подивимося, може я щас куплю собі улюбленця. Да, перше яєчко ми точно купимо. У нас є, там є двісті шістдесят два улюбленця, прикинь, на мапі. двісті шістдесят два улюбленця, це вообще шок. Тут є жорсткі, дуже жорсткі улюбленці. Дуже жорсткі. Обалдеть. Ладно, давай відкриємо. Самого звичайного, яйце крутиться, відкривається і епічний! сім відсотків було. сім відсотків було. Давайте одягнемо обов'язково. По скільки ми? По шість уже вкачуємося. Так, по-любому, надо клікати, прокачуватися. У мене вже є улюбленець. Для наступного чорта мені надо десять тисяч сили. Я сподіваюся, це буде супер швидко. Проте треба включити автобій. Ось до. І мені треба ось цей чел. Зараз ми автобоєм просто викачаємо, просто надамажимо, просто заробимо дуже багато кубасів для того, щоб відкрити собі потужних улюбленців, для того, щоб пройти далі. Мені здається, тут трішечки легше прокачуватись, чим в армреслінгу, як мінімум тому, що тут можна на автоклікері сидіти і дуже-дуже швидко вкачуватись. А в армреслінгі там в тебе КД І ти не можеш супер швидко то все робити. Так що мені здається, що я супер easy перейду в наступний режим. Супер легко. Типа два мільйони сили нафармити, це, звісно, складно, але в мене вже є дві з половиною тисячі. І я тільки почав. Так що по кубкам у мене, я так і не побачив, скільки в мене кубків, але я вже нормально так разів його подамажив. Наступний там сто двадцять п'ять кубків коштує, ну то вже дорого дуже для мене поки що. Так, тридцять є, можна щас лівнути. Щас, щас, щас лівну. Давай, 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 добивай. Бемк. Все, лівнули. Nice. Можна щас пробувати і дивитися, що в нас взагалі є. Ми можемо зробити ребітха. А, поки ми це можемо робити, то в цілому потрібно це робити. Тільки щас відкриємо улюбленця. Я сподіваюся, випаде щось толкове. А ну. Come on, п'ятдесят три відсотки. Це панда найгірше, що могло випасти, але ми її все рівно одягаємо. В неї один ікс п'ять. Непогано, непогано. Вона теж непогана, стільки ми ж по чотирнадцять. Опа, оце я розумію. Що в мене є по бонусам? Давайте візьмемо. Тут, а, вони просто ось падають, бачите? сімнадцять хвилин у мене є бонус на отримання більших е- кубків. Тому ми зараз обов'язково включаємо автосумо і пробуємо прокачуватись. Давай, пробуємо тебе просто витягувати, скидувати, підбивати трішечки кубасів. Так, я думаю, у мене вже тридцятка є майже, ні? Чи я плутаю? Ну мені здається, що я майже нафармив, та? тридцять, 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 все, вийти, вийти, вийти з автофайта. Щас я його задамажу. Все, пішов геть. Просто скинув тебе. Як нуба останнього. Погнали. Мені треба зробити ребітх. Ребітх робиться зовсім easy. десять відсотків power бонус, нехай буде. Бемк. Ем, що? Так у мене сила лишається? Так у мене сила лишається після ребітха? Ви на приколі таке, щас тут все пройду. Я щас все пройду, я щас буду дуже жорстким. Так, я ще ж можу поміняти собі щас гантельку, я ж сили то прокачав нормально. У мене є шість тисяч, я можу одягнути ось цю восьмикілограмову. По тридцять один, пішов фарм. Let's go. Щас у мене буде десять тисяч, я ще оцього чела завалю. Оцього якогось аніме чела. Я не знаю, що це за чувак, але ми обов'язково зараз його перенесемо. Так, що в нас тут ще є таке жорстке? Ось в чувака вісім мільйонів, він взагалі жорсткий чувак. Ось в чувака двадцять чотири трильйони. Вау! двадцять чотири трильйони, ладно. З ним файтитись поки що, поки що дуже-дуже складно буде. Ладно, давайте зайдемо сюди, подивимося, що тут ми взагалі можемо одягнути. Оце, бенк, одягнули. Let's go. По п'ятдесят п'ять уже фармимо. Хорош, Сань. Давай, знаєте, що зробимо? Мені якісь ось оці штуки я получаю. Я не знаю, що це за бонуси. Ось до якесь. дев'ять хвилин вдачі. А, блін, якщо тут така вдача, давай щас покрутимо. Можливо, вона сюди теж працює. <laughs> Бемк, ікс два віни на п'ять хвилин. Окей, хорошо, ну в мене й були ікс два, тому давайте зараз жорстко цього типа валити. Let's go. Просто я перетягую дуже складно, дуже складно, але я перетягую. Дуже складно, але я перетягнув. Скільки я отримав? Я б отримав бейджика і п'ятдесят кубків. п'ятдесят кубків це хорошо, зараз сто двадцять п'ять нафармимо і буде супер. Let's go, Сань, дави його просто. Цього разу вже легше, бо я ще трішки прокачався, вже двадцять тисяч сили є. Погнали. У мене вже є сто кубасів, зараз буде сто п'ятдесят, я відкрию яйце, поки в мене є lucky подвійне. Так, давай, давай, останній раз, останній раз, та якраз і ребітха зробимо, скоріш за все. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, але мені подобається, що сила моя не витрачається після того, як я роблю ребітхи. Так, let's go. Нам потрібно відкрити оцю штуку. Бемк. Що нам падає?
Come on, блін, тридцять один відсоток на нього був, ну щось би толкове дали, ну. Що ж так не пощастило мені? Але я б не сказав, що він супер поганий. Так, давайте зробимо ще й rebirth. А, воно просто онуляє всі кубки. І все. Бемк, погнали по сто дванадцять, сюди, кач пішов. Що ми ще можемо одягнути? Оцю можемо одягнути. По сто сімдесят шість. Ще якісь бонуси падають, я не знаю. Так, стривай. триста п'ятдесят тисяч треба, ладно. О, ну, в цілому тоді можна битися з цим. Ось все, третім. Прокачувати собі кубки, прокачувати силу потрішечки і робити ребітхи поки що. А потім докачаємося до того пурпекса, чи хто він там, та й будемо валити. Бо я з цього получаю п'ятдесят кубків, а не двадцять п'ять, тому що в мене X на кубки. Чому мені тоді просто з ним не битись, якщо я ще й супер швидко це все роблю? Let's go, let's go. Останній раз б'ємося. Бемк. Побилися, у нас вісімдесят тисяч уже є, ми дуже жорсткі, у мене є триста кубків. Давайте подивимося, що по ребітхам. сто коштує rebirth, тому чому ми не можемо зараз піти відкрити ще один кейс, ще одне яєчко, для того, щоб вибити щось толкове. Давайте спробуємо. Let's go. Come on, це ще гірший був. Так мені той ще випав кращий трішки. Боже, що за прикол? Так, давай ще. Знову come on. Ладно, ми зараз все просто передінемося в трішечки кращих. Так, equip best. Бемк. Прокачка пішла по двісті тридцять шість, хорош. Отут ми беремо уже за сорок к, по триста вісімдесят шість і ще разик тебе треба завалити, да? Чи почекай, скільки? На rebirth треба сто, значить тебе разок можна перемогти. Давайте спробуємо. Спробуємо без автоклікера. Ну, без автоклікера я на easy просто впораюсь. Бемк. Скинули його на ізічах. Тут у нашого кента двісті сорок тисяч. Ви подивіться, як він прокачався швидко. Погнали робити rebirth. Бемк. Power бонус знову є жорсткий. Скільки на тебе треба? А, сто тисяч, скоріше за все, да? А, триста, триста, скільки там? триста багацько. Короче, дивимося, що в нас по цьому. Беремо. Ще ось якийсь квест. Claim. А, так ми можемо вже взяти. Почекай. А, треба пограти дві години. Дві години пограти і двісті п'ятдесят босів перемогти. Йой, це жорстко. Не знаю, чи ми сьогодні зможемо його забрати, але я знаю точно, що я зможу здолати оцього типа супер легко. Let's go, просто виносимо. Убили. Капець, я бонусів там фармлю. Я просто тисячами фармлю. Мені можна його щас не апати, цього типа. Нема сенсу ніякого. Я щас можу просто... Почекай, я щас ребітха зроблю. Я з нього X получаю двойний, да? Все, я виключаю Fight More. Щас останній раз його дотягуємо. У мене вже двісті тисяч, я дуже жорстко качаюсь. двісті тисяч. двісті тисяч, ви просто представте собі. Так, а, що по ребіткам? Треба п'ятсот. А, я поняв, хорошо. Тоді качаємося, просто качаємося. Просто качаємося. Бонусів отримуємо купу. Ідемо, беремо ось такі от гантельки і просто кач попер. Просто кач попер. триста п'ятдесят тисяч ви казали? триста п'ятдесят тисяч треба, щоб перемогти тіпа. Та на easy. Просто дивіться, просто дивіться. О, як же складно, це з автоклікером, щоб ви розуміли. Це з автоклікером, я супер-супер складно його перетягую. Бем, все, я його потягнув, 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 потягнув. Easy, погнали. Щас прокачаємося ще трішечки, щоб з легкістю його можна було мочити. У мене є чотириста п'ятдесят кубасів, давайте разик зараз оцього переможемо. Просто один разок, щоб зробити ребітха. Let's go, перетягую. Обалдеть, та вообще на easy, просто викинув його, виплюнув чувака. Так, тепер ми заходимо, просто робимо rebirth. Клікаємо далі. Півмільйона сили в мене є. Півмільйона. Представте собі.
Беремо, одягаємо таку штуку. По дві тисячі клікаю. Та ти шо? Так, півмільйона, на те два, на те триста п'ятдесят тисяч, та я тебе автофайтом уже можу валити. Просто і робити ребітхи. Тому що оті яйця відкривати я не сильно хочу, на наступні мені. Хоча можна повідкривати, у мене ж там найгірші просто стоять. Але можна на ребітхи все потратити. Ребітхи теж штука класна. Прикиньте, у мене вже сімсот сорок п'ять тисяч. Я просто дуже жорстко вкачуюсь. Уже вісімсот тисяч. Просто вісімсот к. Капець, народ. Ми прокачуємося максимально серйозно, максимально жорстко, максимально потужно. Просто Саня, борець сумо. Ось оцей чувак, він мене тоді був переганяв. Бачите, в нього шістсот тридцять вісім тисяч, а в мене вже вісімсот п'ятдесят сім. Я вже його просто обігнав. Супер з легкістю. Так, переносимо просто чувака. Ми його тупо виносимо. У нас уже є тисяча, ми виключаємо цю штуку, ще зробимо ребітха. І вообще буде easy потужна двіжуха. У нас ще зверху буде трішки кубків. Давайте подивимося. У нас ще зверху двісті п'ятдесят кубків лишається, тому ми зараз біжимо. І що робимо? Правильно, відкриваємо оцього крейта. Один разик, одне яєчко. Давай, щось хороше, щось потужне. Та який common, ну куди? Це ні в які ворота, друг. Так, у нас уже мільйон, до речі. Давайте ще раз відкриємо. О, мемекет! Оце тема. І ребітха робимо, да? Бемк. І на ребітха вистачило. Мемекет. Скільки ти даєш? Ікс чотири з половиною. Equip best просто найкращого. Ми можемо їх, кстати, закомбінити якось. Давайте спробуємо, подивимося. А, ось до... Обалдеть, по три ка. По три ка. Так ми і фармили по три ка. Що за біда? Так, а, ось gold машина є. Пом-пом-пом-пом-пом. Давайте оцих два слона просто спробуємо скрафтити. А, це коштує двадцять вінів. Я не можу скрафтити, окей. А тут ось є апгрейд якийсь. Давайте спробуємо в апгрейд зайти, подивитися, що тут робиться. <gasps> За токени можна прокачувати яйця, відкриття, win boost. А де ці токени брати? Де брати? Earn token play season reward. Ага, ось до сезони. А, free premium. Ось до відкрий яйця, fight один на один. Пограй півтори години. О, це складно, складні, складні завдання. Давайте отут заберемо лучше бонуса. Опа, яєчко! Знову папуга випала. Та це якийсь прикол. Ладно. Так, у мене є лямчик. Я, в принципі, за лямчик можу підійти ось сюди і вибрати оцю двіжуху. сто п'ятдесят кілограм по п'ять тисяч. На easy просто зараз докачуємо два мільйона. Просто за легкістю у мене є бонус, що на п'ять хвилин. Докачуємо два мульта. Та який, яких п'ять хвилин? Я тут ще за дві секунди це докачаю. Дивіться, в мене вже майже два мільйона. У мене ще друзі зайшли, у мене прокачка капець жорстка. Бемк, два мульта, залітаємо. Що там? Виносимо тебе? Та з легкістю, бро. У нього два мільйона, у мене два мільйона сто сорок тисяч. І я получив бейджика. Двойна перемога просто з легкістю. Ще якийсь бонус. Обалдеть, мені бонусів сипе просто. Давайте просто fight. Чисто fight. Мені ще треба трішечки його перемогти. Раза три, плюс-мінус. І ми відкриваємо нову локацію, залітаємо. Беремо там всі бонуси абсолютно. Let's go. Скільки в мене там? п'ять тисяч кубасів, п'ять кусків, п'ять тисяч кубків. Ми біжимо на п'ять тисяч кубків. До речі, можна зробити ребітха. Скільки він коштує? дві з половиною тисячі. Якраз ми зараз відкриваємо нову штуку. Трішечки тратимо там кубків на яйця і bye. Все, я купив. Тепер я можу тут проходити. Хорошо. Супер.
Ми в наступній локації. У нас є один на один, у нас є нові гантелі, як я розумію, та? О, шість мільйонів, сама, сама, сама перша, шість мільйонів. Що тут по відкриттям? сто тридцять тисяч? вісім тисяч? Обалдеть. Ладно, походу попав. Походу далі вже буде нелегко. Ладно, робимо ребітха. Всі кубки пропали, три з половиною мільйона в мене є. Давай подивимося до найлегшого чувака. Easy. вісім мільйонів треба. Санчес, клікай просто вісім мільйонів, щоб перемогти найлегшого кента. Ну, вісім мільйонів це трішки прийдеться пофармити, але ну що ж поробиш. Прийдеться так пофармим. Я б не сказав, що це велика проблема. Проте, ось у чувака сто тридцять один мільйон. Ну реально, в нього великий мемекет. Ви подивіться, жесть. До речі, кубків у мене нема. Лава World, п'ять мільйонів кубків треба на Лава Світ. Давайте спробуємо тепнутись додому. Це нам треба в ліс, правильно? Да, да, да. Ця локація називається ліс. Тоді тут ми просто беремо і файтимося із оцим чуваком, щоб отримати трішечки кубків, щоб прокачати наших петів. Давай, погнали. Бенк, пішов геть. Диви, куди я викинув, вообще далеко. Так, тисяча двісті п'ятдесят кубків. А що по ребітхам? п'ять тисяч надо, окей. Окей, погнали тоді просто зараз попрокачуємо наших петів, тільки перед цим всім пооткриваємо на всі кубки ось ці ящики. Бемк, слоник. Ну, я б не сказав, що це прям погано, але уже що є, то є. Так, оця штука це набагато крутіше. Давай ще крутим на всі кубки. Ми все рівно прокачуємося і якраз одночас просто відкриваємо яєчка. Бемк, ще одна двіжуха. До речі, вже сім мільйонів є. Ми вже можемо битися із наступними челами, але перед цим всім нам треба прибігти зараз е, до, скоріше всього, апгрейда. Бемк, let's go, погнали. А, ні, ні, це за токени, це за токени, нам треба до gold машини. Оцеї. Ну, це не gold машина, це, мабуть, теж апгрейдер якийсь. Ми закидаємо сюди оцих штуків. вісімдесят п'ять відсотків крафт. Скажіть, будь ласка, що все чітко. вісімдесят п'ять відсотків у нас, це великий відсоток. Та куди? Оце я невезучий чел. Ладно, давайте з слоником так само зробимо. Let's go, будь ласка, ну, ну, вісімдесят п'ять відсотків. О, хорош! Прокачали ми його. І ось до він, та? Ні, пожди. А де він? Чи це він уже прокачаний, того він не відображається? А ось до він, чотири п'ять сили, він хороший став. Одягаємо. Ну, ми, в принципі, так же само фармимо. Я б не сказав, що щось змінилося, але все рівно щось то помінялося. Так, погнали. У нас є вісім мільйонів. По-перше, ми можемо поміняти вже собі гантельку. Гантельку ось таку. Бемк. О, по дев'ять тисяч відразу. Оце прокачка пішла. Прокачка пішла, баф пішов. Auto train з Джеком. Самий ізічний чел на цій локації. Обалдеть, ви подивіться, який він потужний поки що для мене. Давай, Санечка, довалю його, ще прокачуйся швидесенько. Бейджик отримали. Бемк. Зараз буде легше, легше буде його тягнути. Да, уже трішечки легше, уже трішечки швидше я його тягну. Поки що в мене є ікс два на перемоги, то треба обов'язково з ним битися. Для того, щоб відкривати нові яйця. вісім тисяч кубків коштує нове яйце. Це не хухри-мухри, Саня. Так, Санечка, що в тебе? п'ятнадцять тисяч кубків. І ти готовий відкривати яйце. Правильно я розумію? Правильно. Давай, відкриваємо. Щось хороше, будь ласка, щось потужне, максимально.
Та який кролик? До речі, я вже по чотири тисячі апаю, тому що в мене моя прокачка пропала. Давай відкриємо бонус. О, і він дав нам на півгодини. О, тепер можна качатись знову. Що по ребітхам? Робимо ребітх. У нас ще бонус. По десять тисяч ми вже фармимо. Оце я розумію. Непогано, непогано. Якісь бонуси мені дають, випадають. Погнали з чуваком битися, чому би і ні? З першим джеком поки що. Так, о, де я тільки не перевірив? Я ж не взяв цього, да, у нього три чотири. А, так він ще слабенький такий. Ну ладно, ми його одягаємо, все рівно робимо ребітха. двадцять тисяч треба, і можна пробувати з чуваком валитись знову. Let's go, пробуємо. Ну, вже досить-досить швидко ми його тянемо. Досить швидко. Давай просто виносимо, по дванадцять тисяч прокачуємо і тянемо знову. Але написано, що це ізічний чувак. Самий останній. Там взагалі, напевно, дуже жорсткий тип. Дуже серйозний чувак. Дуже-дуже серйозний. Пробуємо тягнути його. У мене є пети, які мені допомагають. І я, в принципі, викачуюсь. У мене вже п'ятнадцять тисяч кубків. Як з нього сипе кубків багато. Можна чисто робити ребітхи, робити, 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 вкачуватись. У мене ребітхів тільки вісім. Опа, бонус. Давай ще. Разик, і я роблю ребітха. Бем, погнали, погнали, пошурували. Що там по ребітху? У мене двадцять п'ять, у мене навіть п'ять тисяч лишніх є. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ще раз тебе повалимо. Швидесенько, швидесенько, викидуємо, випулюємо його туди далеко. І йдемо, відкриваємо кейсика. Яєчко, бемк, сюди пошурували, нам треба відкрити. Let's go, відкриваємо. Щось аби хороше, хороше щось випало. Не common. Та ну куди? Кота якогось кошака дали. Та як я його одягну? У нього чотири сили, а в цього три чотири. Ні, все-таки кіт трошечки кращий був, но невелика різниця. І ребітх. І ребітх, обов'язково. Що тут по нашим гантелькам? Ми можемо взяти ось цю крутішу. Бемк. Так, бонуси в мене є один. Супер luck boost ікс два. Lucky, чисто будемо повністю перемагати. Що тут? п'ятдесят шість мільйонів треба. Так це багато. п'ятдесят шість мільйонів, ладно, зараз ми нафармимо. Ні, це все ж таки дуже багато, але я спробую. Я спробую нафармити. Мені здається, що в мене все вийде. Так, ми одягаємо ось ці уже гантелі. Будемо ще жорстче тягати. Буває, по сімдесят тисяч навіть пролітає, коли бонуси. Давай клікаємо просто максимально. Нам треба п'ятдесят чотири мільйони, боже. п'ятдесят чотири мільйони — це не хухри-мухри. Бенк, перемогли. Робимо ребітха. Бенк, сто тисяч тепер надо. Бонус у мене вже дуже файний. сорок п'ять мільйонів сили у мене є. Щоб перемогти наступного, треба п'ятдесят шість мільйонів. Але ми спробуємо і зараз це зробити. Правда, давай подивимося, чи є крутіші гантельки. сорок один мільйон, ми їх і активовуємо. По п'ятдесят сім тисяч за клік ми апаємо. І let's go. Оцього, давай пробуємо. Пробуємо. У мене трішечки не вистачає. У нього, скоріш за все, сили більше. У нього п'ятдесят шість мільйонів, у мене п'ятдесят, але я його валю, бо я на автоклікері. Ха-ха-ха, викидаю чела. двадцять п'ять тисяч дало. Обалдеть, погнали ще раз. У мене щас, правда, пропаде бонус на перемоги. І я буду получати вже не по двадцять п'ять, а по дванадцять з половиною. Це біда, звісно, але да, я вже получаю так. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Зато ми його можемо перетягувати супер легко. Цікаво, скільки сили в наступного? Я би щас заліз би подивився. Можливо, я все ж таки зможу його перемогти. Давай спробуємо, чому би і ні. Скільки в тебе сили? Мільйонів сто?
Чи чотириста, я з автоклікером нічого не можу. <laughs> Просто положив на лопатки. Це перше був програш. Перший програш, але не останній, я сподіваюся. <laughs> Точніше, я думаю, не буде він останнім. Так, нам потрібно, значить, трішечки зараз прокачати кубків для того, щоб відкрити круте яйце за сто двадцять тисяч кубків. Це реально потужне яєчко, яке дає дуже реально потужних петів. Погнали, Санчелос, давай, ти його перетягуєш дуже легко, і він не може нічого тобі зробити. Наступний дійсно складний. Я вірю в це, да, там триста мільйонів. Але це для тебе вже просто, і просто нубас, якийсь сенсей, це спітер якийсь, я не знаю, пішов ти в баню. Тут ти вообще вже нічого не можеш. Ти вже нуб, в тебе нема права голоса. Саня тут уже реально главний, він реально виносить. Тому let's go. Просто виносимо чела з легкістю. сто тисяч уже є, треба сто двадцять п'ять нібито, тому ще треба перемогти його там два рази. Оце і ще раз, і буде все потужно. Опа! І в мене є сто двадцять п'ять тисяч, погнали, подивимося, що ми можемо відкрити і чи вистачає мені взагалі. Я можу зробити ребітха, я знаю, але ще я можу зробити отаку штуку відкрити. Тихо, не хочу я скіпати. Що мені дало? ікс два прокачку? Ні, в мене була. Так, цей ко... А, сто тридцять дві тисячі, йо! Це треба ще раз перемогти. Ладно, давай пробуємо. Let's go. Все, на easy просто розносимо. І погнали відкривати супер потужне яйце на цій локації. Це, мабуть, найпотужніше на цій локації яєчко, і ми зараз його відкриємо, подивимося, що мені взагалі випаде. Опа, ще рідкісний Chief Dog. Let's go. Equip best. По скільки? По сто тисяч. Сюди, у мене сто мільйонів сили вже. сто лямів сили. Лишилося зовсім трішечки. Лишилося нафармити десь зараз лямчиків триста. І я з легкістю іду і валю цього капітана. Цікаво, скільки сили у тебе? Я би зараз зайшов, подивився. А ну, розкажи, insane, це він неможливий? дев'ятнадцять мільярдів! Вау! дев'ятнадцять мільярдів, я поняв. Ти такий не пальцем роблений, не пальцем. Ну, у мене вже сто двадцять мільйонів. Можливо, зараз я те зможу розвалити. Давай спробуємо. Ні, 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 ні. Ти, да, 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 давай, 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 Санечка, докачуй його. Просто довалюй. У нього чотириста мільйонів, у тебе сто двадцять. Ні, ми, ми на місці стоїмо, да? Да. Мене не вийде його розвалити. Ладно, нехай він мене стягує. Я піддамся йому щас, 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 щас. Дайте Сані нафармити ще мільйонів десять. І я його просто рознесу, на, на лопатки положу. Скільки з нього капає сили? шістдесят дві тисячі кубків. Фу-ху, там прокачка піде вообще жесть. Погнали щас гантельку, подивимося собі новішу. Можливо, мені вже відкрилося, да? сімдесят мільйонів. Ось до, беремо. Далі сто п'ятдесят фармимо, міняємо гантельку і йдемо до нього. Опа, поміняли. Прокачка зараз по скільки? По триста шістнадцять тисяч. Та, чувак, та немає ніяких шансів просто зі мною битися. Просто нема. Пішов, пішов, падай, ти щас полетиш. Я бачу твою пику довольну, злу. Ти усьо, ти погнав. Ти вже не можеш, Сань, нічого зробити. Пішов, впав. <laughs> Ха-ха-ха. Навіть ачівку дали, жесть. шістдесят вісім тисяч у мене вже є. Давайте ще раз та і ребітха зробимо, чому би і ні. А потім і петів поміняємо. Ми ще заробимо кубасів купу, поміняємо петів, щоб прокачуватись жорстко. Так, робимо ребітх, бемк. Та й погнали ще. Все, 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 все. Ти не можеш нічого. В те чотириста лямів, у мене двісті. Я тебе просто скидаю в бездну, бро. Правда, бачите, він не так далеко летить, бо я дуже повільно його скидаю. Аби я швидко його скидував, то він би летів, скоріш за все, подалі. О, ми можемо тут з чуваком битися. А ну, давай попробуємо. А я не можу проти нього стати. Чому? О, все, я став. Давай. Хто зі мною готовий? Ось ось чувак хоче зі мною.
О, в нього тринадцять мільярдів! Хо-хо-хо, він мене просто виніс. В нього тринадцять мільярдів, ви подивіться, він вообще жорсткий чел. А тут ще коріш мій зайшов, дивіться, в нього двісті мільярдів, двісті мільярдів, це шок. Це просто халепа. Ладно, нам треба прокачуватись трішки, а то ми щось, блін, уже якісь слабаки. Давайте подивимося, що по гантелям. Ось двісті вісімдесят мільйонів, погнали. сто вісімдесят сім тисяч є, погнали, відкриємо яйця, може щось випаде толкове. Ми вже по п'ятсот тисяч фармимо за клік. Бемк, опа. Ну, це галімий, але все рівно непогано. Опа, хорош. Прокачка пішла повним ходом, шістсот тридцять сім тисяч. Цікаво, скільки тут у тебе, Наруто? Братуха, скільки в тебе тут сили? Мільярд? два і сім мільярда, я не можу з ним впоратись. Не можу, ще не можу. Мені треба хоча б, хоча б, хоча б мільярд треба. Але я дуже швидко зараз прокачуюсь, ви подивіться, подивіться зверху. Я супер швидко валю. Супер швидко качаюсь. Мені треба ще пета якогось відкрити по-любому. Погнали, щас тебе винесем, я пета щас відкрию. Ладно, друзі, ми щас трішки ще прокачалися, погнали зараз подивимося, відкриємо ще одне яєчко. Може випаде щось толкове, оте, що пів, пів відсотка. Ні, ще собака одна, сімнадцять відсотків було на ню, непогано. Я би навіть сказав, що це хорошо. Одягаємо її. Який тут бонус на ній? п'ятнадцять ікс, десять ікс, нічого у нас однакового немає. Скільки я фармлю вже? По вісімсот тисяч, боже. Одягаємо ці гантелі і на мільярд зараз поміняємо. І якраз буде мільярд, і я піду завалю цього Наруто. На easy просто винесу. Ви подивіться, як я швидко качаюсь. Просто максимально швидко. Тупо шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух. Все, мільярд є, міняємо. Бемк, пошурували, по два ляма зараз фармимо. Easy, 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 easy. Фух, ну що, Наруто, ти готовий зі мною битись? Я, якщо чесно, готовий тебе наказувати. Так, погнали. Просто тобі щас буде габела. Давай, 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 я Наруто валю. Наруто валю, дивіться, як на easy. Просто з легкістю. І викинув його в бездну. Ха-ха-ха. Воно, чувак, його теж викинув на вісімнадцять мільярдів. А я тебе щас просто буду тащити. Бемк, Наруто, ти нічого не можеш. Я просто зараз тебе фармлю дуже багато кубків. Відкриваю дуже багато яєць і петів прокачую для того, щоб завалити максимального боса на цій локації. Супер швидко, супер легко. Обалдеть, мені це подобається. Прокачка максимально ізічна. Ми тупо його виносимо, цього чела, з легкістю. У мене майже мільйон кубків. Ви розумієте, що це? Я можу зробити, до речі, ребітха. Ребітха коштує двісті тисяч, тому ще немає сенсу його робити. Давайте краще повідкриваємо яйця, тому що я з двісті тисяч то потрачу, а остальних півмільйона мене просто пропаде. Так, оце непогано. Овечка. Давай ще повідкриваємо. Щас, може, щось поапаємо. Давайте на всі гроші ще одна собака, це супер. Собака, це прям реально круто. Я би дуже хотів ще дві собаки, хоча б, щоб у мене був великий відсоток на те, щоб зробити її голдовою. Давай, відкриваємо. Ще одна собака. Супер. Давай ще, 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 ще. Просто, будь ласка. Відкриваємо. Давай, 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 давай. Санечка. Овечка. Непогано, непогано. Що по кубкам? триста двадцять шість тисяч можна... Ні, відкривати не можна. Ми робимо ребітха. Бенк. Фарм по два і сім мільйона. Іде наша машина, яка прокачує цю всю движуху. Це що таке у нас? А, треба відкрити. Скільки? дві тисячі п'ятсот яєць. Обалдеть, це дуже багато. Опа, можна поміняти гантелю. О, по чотири з половиною мільйона. Обалдеть. Ладно. Погнали, зараз повернемося в ліс. Мені треба forest для того, щоб прокачати наших петів. Ну, хоча б поки що попробувати це зробити. Так, якщо я буду прокачувати собак, у мене є сімдесят відсотків. Я сподіваюся на те, що мені дійсно пощастить. Просто, будь ласочка, я вас прошу. Ні, ну куди? Ти всіх собак мене загубило. Ну ладно, давайте ще й овечок тоді спробуємо. тридцять відсотків шансу, тоді було тридцять відсотків, що мені не пощастить, а зараз тридцять відсотків на те, що пощастить, і дійсно я просто все програв. Ще в мене є отакі чели, давайте спробуємо їх прокачати і... Мені теж не пощастило. Капець, я просто всіх петів, можна сказати, що просрав. У мене є тепер такі галімі, які, по суті... Я фармив по чотири мільйони! Обалдеть, я по чотири мільйони фармив разом з цими петами, а тепер просто по ляму, боже. Я тепер повний нубас. Я тепер дуже погано фармлю. Мені треба Наруто валити. Мені треба відкривати знову всі кейси, для того, щоб я хоча б трішечки прокачався. Так, півтора мільйона ми нафармили, я готовий знову відкривати яйця, тому що це шок просто. З такою прокачкою в один мільйон за клік це дуже-дуже слабо. Дуже повільно і дуже галімо. Погнали зараз відразу. Бемк, овечка, уже краще. Поки вона мені випала, я її відразу одягаю. Rebirth коштує п'ятсот тисяч, тому нам треба лишити п'ятсот тисяч зверху кубків для того, щоб зробити ребітха. Ще одна овечка, непогано, це все рівно краще, ніж те, що в мене є. Відкриваємо далі. Ще одна овечка, непогано. Опа, собака. Ми вже повертаємося в строй, братва. Ми повертаємося в стрій. Бемк. Уже що в нас по прокачці? По три і дев'ять. Майже по чотири. Вже супер. Ще одну собаку давай. Ні, овечка, ладно, нічого страшного. Якщо буде багато овечок, це теж хорошо. Я зможу їх зробити голдовими. І буде супер. Ще одна собака, супер. Фух, сімсот тисяч, сімсот тисяч. Давай, погнали. Ще одна собака, супер. Так, лишилося просто взяти, одягнути всіх собак. У мене їх тільки три, чотири овечки, цього ще мало. шістсот тисяч є, відкриваємо разик і робимо ребітха. Legendary! Вау! Оце супер жорстка штука. Робимо ребітха. Так, по чотири з половиною мільйона я щас фармлю. Запам'ятали, запам'ятали. Роблю ребітха. У мене ще дуже велика вдача, дуже велика, вкачана. Оцю штуку одягаємо. По п'ять мільйонів. По п'ять мільйонів просто сюди, сюди, сюди. Easy. У мене вже п'ять мільярдів, до речі. Цікаво, чи зможу я на п'яти мільярдах завалити оцього типа? Давайте подивимося. Опа, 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 опа. В нього двадцять мільярдів, у мене п'ять. І диви, як він тяжко мене тяне. Ладно, але пережати мені все одно в мене його не вийде. Тоді ми щас здаємося і трішечки зовсім капельку докачуємося для того, щоб все було супер. До речі, що тут по бонусам? М-м, поки що, поки що нема. Нема бонусів. Зато ми можемо одягнути ось цю гантелю. І тепер ми фармимо по вісім мільйонів. Це дуже потужно. Дуже потужно. Беремо ще нові гантелі. Уже найпотужніші на цій локації тринадцять мільйонів. Вау! Оце мені вже подобається. Це мені вже до вподоби. Що там, вісім мільярдів? Та щас на easy ми його рознесемо. Ви просто дивіться. Просто дивіться. Просто пішов геть, пішов геть, пішов геть. Бачив? Бачив дулю з маком? І пішов. Лорд, ти не лорд, ти нубас. Щас ми відкриємо новий світ, наробимо ребітхів купу з ним. Скільки нам коштує новий світ відкрити? Я би щас подивився на нього. Що з нього взагалі падає, га? Так, у мене є три ляма кубків. Щоб перейти на наступний світ, треба п'ять лямів. Окей, то не біда, то не біда. п'ять лямів, так п'ять лямів. Так, ребітх коштує мільйон, п'ять лямів коштує та штука. Окей, якраз все так зараз і буде. Погнали. Let's go. Відкриваємо Lava World. Погнали, купляємо, переходимо. Що тут у нас? У Обалдеть, вони вже далеко один від одного. Мені цікаво, що по гантелям. двадцять мільярдів саме легенька, окей. Робимо ребітка, до речі, забувся. Обов'язково. Потім о, двадцять мільйонів кубків і двісті п'ятдесят мільйонів кубків. Ну це серйозно. Це прям дуже жорстко. Відкриваємо бонус. Яйце дає. Та що за кіт? Що ти мені дало? Я вже тут вообще прокачався, мені цей кіт уже не надо взагалі. Так, пішли до самого легенького. Це медіум. Ось до Сакура. У нього тридцять чотири мільярди. До речі, зараз ми, скоріш за все, його і зможемо перемогти. Давайте спробуємо. Да, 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 давай, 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 давай. Погнали, шуруємо, просто валимо. Пішов геть. <laughs> Ха-ха-ха, скільки кубків дало? дев'ять мільйонів. Робимо ребітха. Так, а там коштує двадцять мільйонів. Окей, зараз ми відкриємо яєчко перше. Перше потужне. Погнали, погнали, реально, ми її виносимо. З легкістю просто, боже. Ще два рази просто, і все. Так, вісімнадцять мільйонів у мене є вже. Перемагаємо ще ще раз, відкриваємо яєчко, і ми реально потужні типи. Цікаво, скільки тут взагалі локацій? Скільки тут треба сумоїстом бути? Чому я тільки одною рукою її давлю? А вона мене двома. Що за прикол? Чому моя друга рука, блін, в кармані висить, а? Розкажіть мені краще. двадцять сім мільйонів у мене є. Let's go. По-перше, ми зараз візьмемо нову цю. А, сімдесят трильйонів вага, прикинь. Чи, а, сімнадцять тонн, мабуть, чи сімдесят тонн. Да, сімдесят тонн, беремо її в руки. Опа, пішла прокачка по вісімнадцять мільйонів. Пішла прокачка. І відкриваємо ось цю штуку. Давай. Щось, щось потужне, будь ласка. Та ну, ну куди? Який леопард галімий? Не могли щось потужніше дати. Так в нього теж ікс п'ятнадцять. У нього теж ікс п'ятнадцять, у нього він нічим не відрізняється. Навіщо я то все відкривав? Навіщо я то все качав? Розкажіть, будь ласка. Ну, оте, скоріш за все, сили вже дуже багато. двісті тридцять мільярдів. Тебе я точно не розвалю. В общем, народ, тут лишилося просто прокачуватись, клікати і так далі, і тому подібне. Але якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково поставте свою вподобайку і напишіть коментар. До речі, не забувайте підписуватись на мене в Роблоксі. Посилання буде в описі. І всім пока!